Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні відео про готові роботи. Дві роботи я дов'язала ще якраз перед Новим роком, 31 грудня 2024 року. І дві роботи, які зв'язалися буквально пару днів тому. Показую шапку. В'язання шапок – це моя біда, я не вмію в'язати шапки, але коли в мене є натхнення зв'язати шапку, то я стараюсь по максимуму викластись у цій роботі, бо я шапки люблю, але в'язати я їх не вмію. Які ниточки я трошки пізніше покажу.
І так, ниточки, які я використовувала в шапці і в маніжці. Ось так виглядає моя пряжа. І ось оце мохер на шовку. Дивіться, який ніжно-ніжно такого фіолетового кольору і така дуже світла ниточка. Пушок просто такий, він довгий. От як його тут показати на чорному, ось отак. Він довгий пух, але він такий тонюсінький. Ну, хочу сказати, що шапка зовсім не колюча, дуже класна. Значить, мохер на шовку, ось склад, кідмохер, шовк, 25 грамів, 212 метрів. Назва пряжі ось така. Так, це одна ниточка. Друга ниточка цього самого виробника, але тут 100% альпака. 50 грамів моточок, 400 метрів. І ви бачите, що в мене ще стільки залишилось. Дуже тонесенька ниточка, дуже класна. Тобто 50-грамового мотка, я думаю, що повністю, якби шапку в'язала тільки з цієї ниточки, мені б вистачило. І пряжа, яка привезена із Португалії, ось так вона називається. Вона була в пасмі, я її перемотувала. Де тут що написано? Не знаю. Щось я не бачу тут ні метрів. А, ось, господи, органіка вовна, 50 грамів, 280 метрів. І її, до речі, ось стільки залишилось. Тобто в мене ще залишилось чимало пряжі. Ну, більше всього, що піде вона на жакарди в шкарпетках.
Всі три ниточки мені дарувала подруга Юля, яка живе в Англії. І дарувала вона мені їх 50-грамовими моточками. Вовна була у пасмі, і вовну вона купувала, коли їздила зі своїм чоловіком відпочивати в Португалію. І якраз цю вовну вона мені привезла. В цій шапочці вовна має такий ніжно-блакитний колір. Так от, три ниточки було. Я все думала, що з них зробити, що з них зв'язати. Якби то одна одну доповнюють, але перед Новим роком 30, 30, 29, 30 грудня я злягла із простудою, і в мене прийшла ідея скласти всі три ниточки і зв'язати собі шапку. І ось така шапулечка получилась. В'язала я її по майстер-класу, не пам'ятаю якому, шапочка резиночкою, один на один. Ось така. Це, мабуть, одна із найвдаліших моїх шапок. Мені подобається тут маківка, мені подобається широкий, як він називається, отворот, підгин, мабуть. Що в цій шапці я зробила по-своєму? Я набирала 102 петлі, в'язала резиночкою один на один. І коли я вже зрозуміла, що цей підгин вже достатньо, його більше мені не треба, я прибавила, тому що я приміряю, і, знаєте, як резиночка ще нічого так, да? І тоді я думаю, що коли я буду натягувати, ну, якби вона сидітиме на голові, зараз ще раз покажу. Ось в оцій частині воно буде отак. Тобто оця резинка, вона буде більш натягнута. І я вирішила, що після підгину повністю я пров'язала один ряд лицьовими, і в цьому одному рядочку в'язала я по колу. Якщо хтось не зрозумів, я в'язала по колу спиці 3 чи 3,5 мм. Ну, пам'ять, як ви розумієте, мене підводить. І в цьому рядочку я додала 8 петель. І далі знову почала в'язати резиночкою. І оце мені подобається тим, що нема такого обтянутого. Вона, тобто навіть оті 8 петель, начебто їх там і небагато, але вони дуже так класно грають свою роль. Так, закривала маківку.
В принципі, дуже просто, дуже легко. Закривала тут резиночкою, значить, пров'язувала лицьову із виворітньою, а далі пров'язувала виворітню з лицьовою. І так вийшла оце отака резиночка, а потім закривала усі виворітні, тобто лицьова пров'язувалась разом із виворітньою, і залишились у мене тільки лицьові, і так я закрила. Тобто ще лицьові скорочувала і закрила, стягла ось ниточку. Все. Мабуть, таким способом я ще не закривала шапочки. Ну, мені сподобалось. Шапочка легенька, м'якенька. І що в мене вийшло? У мене залишились ниточки. Оці три. Шапку зв'язала, а нитки залишились. Я вирішила зв'язати маніжку. І, як ви бачите, ось поки в мене вистачило нитки. Далі пішла в ход інша махерова ниточка. Я тут в'язала кардиган із мохеру, і ось залишилась в мене така пряжа, я її додала сюди до цієї маніжки, і вийшла ось така краса. Маніжку в'язала, в принципі, знаєте, по схемі із Пінтереста для кокеток. Резиночка 1 на 1, потім прибавляється виворітня петля, пров'язується 7, мабуть, рядів чи 6. Потім знову прибавляється ще одна виворітня петля, і в кінці в'язання в мене виходить одна лицьова, три виворітні, одна лицьова, три виворітні. Ось так. І зараз покажу, як вона сидить. О! Да. <laughs> І ось така горловинку можна відвернути, можна підвернути. Ось так. Ну, в принципі, навіть цією роботою я задоволена. Тобто шапочка і маніжка тепер в мене є. Ось так закінчився мій 24-й рік. Далі, буквально пару днів назад я зв'язала на машині такі шкарпетосики, це на розмір 38-39, зв'язані, як ви бачите, що бачила, з того і ліпила. Це вже залишки, залишків в мене, в принципі, достатньо, ціла коробка, їх мені треба вив'язувати в пояси, в носочки, тому ось така пара шкарпеточок швиденько зв'язалась. І ще одна пара шкарпеток, це ось такі чоловічі, це на 42-й, 43 розмір, теж та сама вівчарі кольорова вовна, в'язані вони із залишків. Резиночку я тут в'яжу Із напіввовни, алізе і додаю, ну, в принципі, в алізе дуже така напіввовна, <laughs> дуже гарно підходить для резиночок, для аранів, тому от я її використовую строго-настрого тільки на резиночки. І ось дві такі шкарпетки, сохли вони без блокаторів, тому якось не дуже вони презентабельні, але шкарпеточки є. І, як би то сказати, ще одна готова робота є. На цьому це відео буду закінчувати. Вдячна Юлі за її подарунок, хоча я їй вже подякувала, вона була, знаєте, трошки, ми з нею спілкувались, вона каже, оце я тобі подарила нитки, там по 50 грамів, і якби то ти з них нічого не в'яжеш. Кажу, підожди, не спіши, все буде. Я впевнена, що щось прийде. Ну, в мене нема такого, точніше, в мене буває дуже рідко таке, коли я бачу нитку, а особливо, коли її подарувала людина, да, я її бачу, я не зразу розумію, що я хочу з нею зв'язати. Коли в мене є модель в голові, і я купую собі нитку, тобто я купую пряжу для оцеї моделі, то тут я вже розумію. А от коли пряжу дарують, і в перший момент, ну, я не знаю, що буде з цієї нитки. І оці моточки три, вони лежали, мабуть, з минулого року. Я їх перекладаю, і поки, ну як, не могла я зрозуміти, що мені треба. Для чого вони знадобляться? Мохер, він дуже гарного кольору, дуже. У мене залишився отакий кусочок <laughs> мохеру, мохер на шовку. І його 50 грамів, і я думаю, на маленьку шаличку він, в принципі, достатньо його. Але шаличка, і отак, знаєте, і наче й хочеться мені щось на шию зв'язати, в тому самому платочку, косиночці походить. Але в мене вони є, і довго я не могла зрозуміти, що. А тут, значить, температура, мабуть, в голову вдарила. Я вранці встала, взяла ті три пряжі, з'єднала їх, зв'язала. Ні, я не в'язала зразка. Я зразка не в'язала. Я просто подивилась майстер-клас і не один. І потім так думаю, а раз я набрала 110 петель для початку, Приміряла, получилось велике. От отут дуже, дуже широко. Думаю, ні, наберу 102 петлі. Набрала 102 петлі, ви знаєте, гарно так лягло. Думаю, ну і добре. За один вечір зв'язала оцю частину з підворотом, з підгином, а за другий вечір зв'язала повністю шапку. Так що я в'яжу повільно.
Вага шапки 77 грамів, а вага маніжки 33. Ось так. Так що ще й залишилась пряжа. Закінчився тільки ось цей мохер на шовку.
А тут іще покажу ось ці, як назвати? Ти чого сердився? Ай, сердитий. В хату треба вже йти. Це звичайні маркери, але вони дуже незвичайні, тому що мені їх дарувала Аня, яка живе в Штатах. Аня працює далекобійником. Хто на мене підписаний, той знає про Аню. І вона мені колись присилала дуже багато різних маркерів. І отакі дуже гарні, дуже красиві я використовую не як маркери, а як прикраси. Декілька в мене висять на джемперах, а на шапочку я почепила два таких блискученьких. На цьому, мабуть, все на сьогодні. Мирного неба, здоров'я, благополуччя, бережіть себе, своїх рідних, легкого всім в'язаннячка. І до нових зустрічей. Всім пока!